Один із найвідоміших забудовників у Дубаї – компанія Binghatti. Сьогодні коротко і по фактах. Компанія будує з дві тисячі восьмого року і за цей час реалізувала десятки проєктів. Binghatti зосереджені в перспективних локаціях, такі як джі ві сі, Dubai Land, Business Bay, Downtown та інших районах, де є попит і на життя, і на оренду. У них є як мас-маркет і середній сегмент, так і преміум проекти світового рівня. Bugatti Residence, Mercedes-Benz, Binghatti, Jacob енд Co. Це вже інший клас нерухомості. Binghatti здають квартири повністю підключені, кухня, санвузол, кондиціонування. Вам потрібно лише докупити меблі. Або ж ви можете скористатися сервісом від цього застройщика, який може повністю укомплектувати квартиру під ключ. Якщо ви цікавитеся покупкою нерухомості в Об'єднаних Арабських Еміратах, пишіть мені слово Дубай, і я надішлю вам презентацію від цього застройщика і підберемо варіанти під ваш бюджет.